Вітаю, любі! День 12. Вправи для постави. Сьогодні почнемо з вібраційної такої техніки, звичайної лімфодренажної вібрації. Ставимо ніжки на ширині нашого тазу, на ширині наших плечей, як зручно. Дуже добре притиснулись, наче приклеїлись стопами в підлогу, в килимок. І починаємо згинати коліна, роблячи такі низьковібраційні рухи всім тілом, наче так трошки, наче дрижимо, так? Така вібрація всім-всім тілом. Може, виглядає трошечки смішно, ми розслаблені, абсолютно розслаблені, можемо собі дозволити рухатися так, як хоче наше тіло. Ми ні в чому його не обмежуємо, просто вібруємо. Ніяких обмежень в нашому тілі, ніяких заборон. Рухаємось хоча б хвилинку, активізуємо всі наші енергії, стряхуємо з себе все зайве, все непотрібне. І з голови, і з рук, і з плечей, і зі спини, з ніг. Все непотрібно ми залишаємо. Дуже-дуже повільно завершуємо вібрацію. Робимо глибокі вдихи, видихи, щоб відновитися. Після цього притримуємо наш лівий плечовий суглоб і робимо кругові махи лівою рукою назад. Спинка рівна, намагаємося рухати тільки плечовим суглобом, наскільки це вдається, максимально рука рівна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. І 20 разочків іншою рукою. Зверніть увагу на наскільки обмежений рух в правому плечовому суглобі і в лівому. Чи однакові вони? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І двома руками. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Підходимо до стіночки, вона наша опора.
Дуже люблю цю вправу. Ми її вже робили, але сьогодні додамо трошки щось нове. Якщо дуже складно присісти, наче на невидимий стілець, то ми стоїмо в положенні стоячи, притиснулись до стіни, поставили наші лікоточки паралельно на рівні плечей, так, паралельно підлозі, поставили наші долоньки вгору і дуже повільно, обережно рухаємо руками вгору, максимально не відриваючи руки, наскільки вдається. І рухаємо руками вниз, лікті на рівні плечей. Опускаємо долоньки вниз, знову вгору і рухаємось долоньками, сковзаємо долоньками по стіні вгору. Знову вниз, руки вниз, долоньки вниз. Долоньки вгору, рухаємо руками вгору. Це вже третій. Знову притисли наші лікті на рівні плечей, долоні вниз, долоні вгору, ковзнули вгору, долоні вниз, опустили. І ще раз вгору. І долоньки, руки вгору повністю. Правильне положення спини. Опустили. Тепер відходимо, якщо робили так, відходимо від килимка десь так на 30-40 см, щоб присісти на невидимий стілець. Знову поставили руки. Все те ж саме, тільки при цьому у нас працюють ще і біцепси стегна, і квадріцепси, і сідничні м'язи, м'язи попереку, і м'язи живота. Руки вгору, руки до паралелі з підлогою. Опустили долоні вниз. Руки вгору. Потягнулися до вище маківки. Вниз. Долоні вниз. Долоні вгору. Потягнулися вгору. Увели лікті до рівня плечей і вниз. І останній разочок долоньки вгору. І потягнулися.
Лікті до паралелі з плечами, так, до паралелі з підлогою. Опустили. Розслабили руки, продовжуємо сидіти, наче на невидимому стільці. Тут підняли одну ніжку перед собою, затримались, опустили, підняли іншу ніжку. Спинкою при цьому ми не ворушимо. Вона притиснута до стіни. Знов права. Знов ліва. Знов права. Знов ліва. І ще 5 разочків. Права. Ліва. Права. Ліва. Ще 3. Права. Ліва. Права. Поперек максимально притиснутий. Ліва. Права. Ліва. Тепер знов поставили руки вгору, потягнулися, увели руки, лікоточки на паралелі з плечами, опустили долоньки вниз, відштовхнулися спиною, ковзнули сідничками вгору, відштовхнулися від стіни і склалися, наче книжечка. Відпустили все напруження. Наш живіт має опору у вигляді трошечки підзігнутих ніг. Видихнули все напруження. Поставили долонька над колінами, притисли підборіддя до грудей і обережно встали. Зробили глибокий вдих і видих. І на сьогодні у нас все. До зустрічі завтра у наступних практиках.